Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись косметикою, яку я планую віддати в добрі руки, позбавитись від неї. Я вирішила, чому б не записати відео і розповісти вам про свої причини і обґрунтування, чому деякі косметичні засоби йдуть з моєї колекції. Я, в принципі, не за те, щоб позбавлятись косметики, за те, щоб її закінчувати, за те, щоб е, якось знаходити їй е, використання. Дуже давно я на цю тему знімала відео, тут я вставлю ссылку більш глибоких обґрунтувань, але в загальному я вважаю, що часто ми позбавляємося якихось речей в своєму житті лише тому, що вони нам набридли чи е, вони нам стали нудні, нецікаві. Хоча цим речам є дуже хороше використання, і таким чином ви відкриваєте більше місця для нових речей і нових покупок, можливо, необґрунтованих. Е, тим не менш, в моєму конкретному випадку вся косметика, від якої я <laughs> позбавляюсь, була перевірена багатьма багатьма місяцями, <laughs> версіями, варіантами. Я носила ці продукти в різних умовах, тільки один з них абсолютно новий. І після всіх цих довгих-довгих експериментів я прийшла до обґрунтованого висновку, що ці засоби не дарують мені ніяку радість, не привносять ніяку практичну цінність в моє життя, тому нехай вони підуть до того, хто буде цими засобами з радістю користуватись. Отже, поїхали. Якщо ви дивились моє відео про бронзери, які я люблю, використовую влітку, ви не бачили цього бронзера в цій підбірці, тому що я вже тоді знала, що позбавлюсь від нього. Говорю я про бронзер від Flormar Bronzing Powder для Face and Body, тобто для обличчя і для тіла. Цей бронзер я купила всліпу. Тут дуже велика кількість бронзера, тут тридцять три грама, і, до речі, сьогодні він на мені, тому що востаннє я вирішила, ну добре, ще раз нанесу, щоб на сто відсотків знати. І я знаю, цей бронзер не буде мною а, використовуватись, тому що він занадто для мене рижо-червоний. В принципі, мені такі кольори подобаються, і я думала, що буду його носити влітку. Я думала під загорю, під літній загар, під якісь коралові <laughs> луки. Але насправді моя рука до нього абсолютно не тягнеться, ще й по причині того, що він не дуже легкий в використанні. Він досить плешивий, він не наноситься рівномірно. І ще кілька років тому мене б це абсолютно не зупинило від використання цього продукту, але на даний момент в мене просто є засоби, які люблю набагато більше. І я знаю, що цьому бронзеру просто в якийсь момент виповниться двадцять років, і він в мене буде так само лежати без ем, практики, <laughs> без доторканості. Дивне слово, не хотіла його казати, але сказала. Ну нічого.
Тому цей бронзер йде в добрі руки. Наступний продукт абсолютно новий, це був подарунок. Мабуть, тому в мене до нього не тягнулась рука, тому що коли вам дарують щось, в чому ви розумієтеся і знаєте, що вам подобається, що ні, дуже часто важко вгадати, що людині підходить і подобається. Мені на один новий рік подарували ось такий хайлайтер від Ofra. Це такий бронзовий хайлайтер відтінку Blissful. І я досить зраділа цьому хайлайтеру. Я люблю хайлайтери, люблю косметику декоративну, в принципі, в ньому нічого поганого немає. І з того нового року вже пройшло років два-три, і я ні разу до нього не доторкнулась. Тому що, якщо мені хочеться золотого хайлайтера, я звертаюсь до свого улюбленця від Бека. І цей хайлайтер мені подобається набагато більше, принаймні візуально. Я цей хайлайтер ніколи на собі не носила. І мені просто не потрібно два однакових хайлайтера, навіть цю мініатюрку я не можу зносити вже кілька років. Навіщо мені ще один золотий хайлайтер такого ж, такого ж типажу? Дві тональні основи я також передарюю в хороші руки, тому що вони мені просто затемні. І знову ж таки, це той е, момент, коли я себе вмовляю вже кілька років, що я буду використовувати ці тональні основи влітку, коли я підзагорю, тоді ідеально вони будуть. Але в мене занадто багато таких тональних основ на літо, на загар, на засмагу. <laughs> І я не засмагаю, в принципі. <laughs> Я не знаю, чому я весь час думала, що от засмагну, і тоді в ці два-три тижні, що я засмагла, поки засмага не змилась, я буду використовувати ці, ці тональні основи, але реальність така, що ем, цього не відбувається абсолютно. Перша тональна основа, я лише її посвочила. Вона в мене вже років три-чотири. І коли я посвочила, я зрозуміла, що цей тон мені занадто темний. Це тон нуль один, і по е, описанню на вебсайті це має бути мій колір, але коли ви його наносите на шкіру, він окисляється. Тому він іде в хороші руки тій людині, в якої <laughs> шкіра темніша, ніж моя. І також в мене є тональна основа ось тут. Це була тональна основа від Marc Jacobs. Я тут вставлю фотографію, як виглядала тональна основа. Там не було помпи і не було е, зручного використання. Тому я перелила її в ось таку е, ємкість. І ось ця тональна основа. По-моєму, зрозуміло, навіть візуально, що ця тональна основа для мене занадто темна. І по цій причині я більше не купила її. Але я перелила її в таку більш зручну для себе ємкість, щоб мені було зручніше використовувати її. Проблема її не лише в кольорі, але також в тому, що вона занадто для мене важка. Це така тональна основа, яка подобається тим, кому подобається ось така важка full coverage. <laughs> <laughs> Повністю, коли все закривається, нічого не видно, ні веснянки, ні якогось там прищика, нічого не видно. Ця тональна основа підійде декому в моєму житті, хто виступає на сцені. Мені здається, це буде ідеальна тональна основа на виступи, але не для мене на кожен день. Кілька років тому я купила собі ось таку палетку від Lorac Pro. І палеткою я досі користуюсь з задоволенням, вона мені дуже досі подобається, використовую абсолютно всі відтінки. І з цією палеткою йшов ось такий праймер для макіяжу очей, і цей праймер мені відразу ж не зайшов. Він не тримає ніякий макіяж очей, на ньому абсолютно все скочується, він занадто кремовий для мене і не підходить моїм повікам. І він в мене пролежав так само кілька років разом з цією палеткою, тому його віддаю. До речі, ні один з цих засобів, незважаючи на те, що деякі з них можуть бути немолоді, вони не зіпсувались, нічим дивним не пахнуть, я б таке нікому ніколи не віддала. Тому цей праймер досить добре досі працює, в ньому нічого не змінилось, просто він мені ніколи не підходив для моїх жирних повік. І останні чотири продукти – це засоби для губ. І це мої недавні покупки, майже нові, майже-майже нові <laughs> продукти. Поїхали. Перше – <laughs> це блиск для губ від Essence Extreme Shine Volume Gloss. Написано на ньому, що він Extreme Plumping. Ось тут видно наліпку. Так, він Extreme Plumping, але він пече губи. І цього не було вказано, і мені такі засоби не подобаються, хоча колір дуже симпатичний, я нанесла його всього один раз і відразу ні. Іде. Далі дві помадки від Essence. Um, я люблю помади від Essence, я люблю мати в своїй колекції різнобарв'я відтінків. Тому мені подобається купувати більш бюджетні ем, засоби для губ часто, щоб моя колекція була різноманітна, але не вдаряла по гаманцю. Але ці помади мені не підійшли, вони виглядають дуже симпатично в упаковці. Чудовий, правда, колір? Дуже гарний. Наступний колір. Теж дуже чудовий, дуже гарний. Але на губах ця помада виглядає на мені погано. Чи це мій підтін, під, підтінок, <laughs> підтінок, відтінок шкіри, чи це мій підтон шкіри, чи це сама помада, я не знаю. Але я спробувала використовувати ці відтінки, я не бачу сенсу мучити себе, коли я знаю, що вони на мені не виглядають симпатично, чи вони не підкреслюють якісь мої риси в позитивному плані, тому їх віддаю. І останнє – це бальзам від Elf. Це бальзам для губ Squeeze Me Lip Balm.
з запахом ванілі. Дуже приємний запах. Я люблю такі засоби, такі в тюбиках малесенькі. Я думала, що так швидко на ходу буду наносити цей засіб і все. Але якщо ви дивились моє відео про новинки косметики, ви знаєте моє розчарування. Перше, це те, що засіб просто дуже тугий якийсь. Його потрібно видавлювати з упаковки, аж свої мускули прикладати, свою біцуху напрягати, щоб видавити цей засіб. При тому, що зараз досить тепло на вулиці, тому це не залежить від погодних умов чи температурного якогось режиму. І другий негативний момент – це те, що коли ви все ж таки нарешті видавили цей засіб, він виходить такою, бачите, не дуже кремовою текстурою. І цю текстуру потрібно ще розмазувати по губам, тому що вона дуже погано розходиться. І після нього ще й залишається на губах оцей ефект консилера. Ніби ви намазали губи світлим консилером і так це все залишили. Тобто цей жовтуватий відтінок залишається на губах, і на моїх губах це не виглядає симпатично. Особливо, якщо, не дай Боже, перестараєшся, ось ця жовтизна виходить за рамки губ і виглядає все дуже недобре. <laughs> І я знала, що, знаючи це, я просто не буду використовувати цей бальзам, тому що в мене є бальзами, які я обожнюю, і цей навіть близько з ними не стоїть. Я не люблю, в принципі, позбавлятись косметики, але саме ця купка, яку я вам показала, в мене аж полегшення від того, що <laughs> більше не буде в моїй колекції цих засобів, особливо тому, що косметика закінчується так рідко і так довго, принаймні в мене, що я не хочу витрачати свій час на засоби, які мені не подобаються і не підходять, і ем, не підкреслюють ніяким чином мої риси. Ось, пишіть в коментарях знизу, що ви хочете віддати, чи збагритись, чи е, взагалі чи ви займаєтесь таким розчисткою своєї колекції, знаходите старі засоби чи нові засоби, які ви знаєте, що не будете більше до них е, звертатися. Я сподіваюся, це відео було для вас, як завжди, цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.